Ну, його курточки. Все бережу. Дуже дороге, я не можу йому віддати нікому ту курточку, бо то його. То як поїхав в січні, то лишив ту курточку, то висіла рік.
Хорошим, добрим. Один одному допомагали, щось підказували.
Та мріяла, щоб десь одружився. Вирвали та й все від мене. Жити, не знаю, як жити. Отак живу. Бо ще маю одного. Ой-ой-ой, наробила ця війна, наробила ця проклята війна. Перший син, якого я дуже довго чекала, була дуже велика радість. Був доброю дитиною, ріс добрим хлопчиком. Ну і бешкетував коли, бо то як дитина, самі знаєте. Але дуже чуйний був, таке мав добре серце, що завжди мене жалів. Коли я захворіла, він завжди питався, як ви, мамо, що ви, мамо, переживав за мене.
Та що з дитинства, полюбляли на рибалочку, десь до лісу ходити. Були дружніми, секретів не мали. Я від нього не мав, він від мене так само. Ходили в школу, прогулювали, бувало теж.
Навчався в Старицькій школі першого-третього ступеня імені Юрія Костіва. Він дуже був спокійний. Навіть вчителі в школі казали, дуже він спокійний був. Спочатку він пішов вчитися в наше училище, в ліцей тепер. Потім він пішов за контрактом на службу. Ну, призвали його служити. Він пішов служити на контракт, прослужив вісім місяців. І він каже, я, мамо, буду поступати до Львова в Академію сухопутних військ. І я кажу, ой, війна в країні, ти підеш. Він каже, мамо, закінчиться війна. В червні поступив. А наука була добра, та провчився чотири роки. І в червні двадцять першого року він випустився.
Йому дали тридцять днів, їм дали відпуск. І ви знаєте, він так якби хотів все встигнути за той відпуск. Він ніби відчував, та. А я не перечила, кажу, їдь, їдь, бо ти нічого в житті не бачив, що бачив. Львів, Старичі, Львів, це полігон. Він в вересні восьмого чи шостого, не дам, він поїхав вже в Мар'їнку.
Ну, то то якби було.
Та, бо він меншому синові сказав, а мені не сказав. А коли треба було висилати теплі речі, він мені кидає адрес, кидає Мар'їнка. Мені опустилися руки.
Ну, він мене попросив, щоб я не розказував. Не хотів, щоб мама розстроювалася.
Потім він приїхав дванадцятого листопада на день народження своє, його відпустили. Потім приїхав на святий вечір.
Тоді останнє теж бачу.
Так, останній раз. То приїхав, посиділи трошки, потім на другий день спровадив, як то ся каже. І все, там потім під, вже по телефоні спілкувалися. Ми про це говорили, що, що щось намічається, бо тут люди цивільні не знали, а ми вже знали, що, що на кордонах робиться. То вже розуміли, що буде війна.
Повномасштабна, та, вже він був там. То менший син, та й, а вони мали вже їхати, там вже вони вже їм сказали в частині, бо він тут нас служить. І він став зранку, сьома година, чи, чи то була шоста, я навіть не пам'ятаю. Коротше, він тут збирає сумки. Я кажу, що таке? А він, дивлюся, теж такий, знаєте, збуджений. А він каже, війна почалася вже по Харкову. Та страх відчула, страх, що не знати, що буде, одного, один там, а другого забирають. Теж їде.
Нам, нам вже попередили нас, що на днях має бути. Відпуска... Повідпускали додому, щоб зібрати речі, ну, попрощатися з рідними.
Кожен день він мені телефонував, як не вечір, він казав, коли, мамо, зможу. Менший пішов на Київ, на Бучу, туди, на Гостомель. Тут спочатку було вже гаряче, а вечір довгий. Один подзвонив, другий не подзвонив. Плакала вечорами, вечори довгі. Що, мамо, ви що плачете? Я кажу, та не плачу. Та не плачте, та чого, та чого? Я кажу, ну о, попробуй не плач. Мала двоє і двоє дітей віддала на війну.
То, що на зв'язку були, я до нього міг подзвонити, він до мене. Ну, конкретніше не говорили про то, бо Так, все добре, все добре, все, тримайся.
Мар'їнка то саме було саме пекло. То саме, бо я його питала, кажу, ти на першій лінії чи на другій зразу? Він так, та й ой, мам, та що, та що ви там. Він ж мені то нічого не говорив, він там друзям своїм говорив, що його два рази присипало землею вже, як були ну, важкий бій був, і, і його викопували, і його спасали, знаєте. Ще каже, казав, на третій раз я буду жити. Ну, якби два рази спасли, і на третій раз я, ну, я повинен жити. Остання розмова була двадцять дев'ятого. Так. Він мені сказав, що там втратив він телефон, все погоріло, ну, десь їм там погоріло. І каже, я не маю телефона. І кажу, та нічого, нічого, то не переживай. Йому там друзі давали, ті, що з ним служили. Я кажу, може би я тобі відновила ту карточку? А він так мовчить в телефоні і каже, не йдіть, мам, може не треба. То двадцять дев'яте був вівторок. Він подзвонив. В середу він не дзвонив, в четвер він вже не дзвонив. Вже зв'язку не було. Відчувала, напевно, дуже неспокій був. І в п'ятницю телефон мій лежав тут на стінці. І так весь час дивлюся на той телефон. Телефон це засвічує і висвітлюється номер якийсь. Я так, алло, алло, якийсь мужчина. Я кажу, ви Возна Стефанія? Я кажу, так. І він так мовчить той, мовчить і тоді каже, я командир п'ятдесят четвертої. І я, ну, не знаю, про кого піде мова, бо двоє на, розумієте, дві, двоє на війні, і я п'ятдесят четвертої, і я все чекаю слова, що поранений. Він каже, на жаль, загинув.
Я потім до мами подзвонив, сказав, що я два дні на зв'язок не буду виходити, ми теж там свої мали завдання. Тоді вже потім верталися завдання, то вже коли ми виїхали там, де вже зв'язок ловив, то вже мама подзвонила, Сказала, що брата нема. Я не вірив. Потім подзвонив до його побратима, тоді вже сказали, що дійсно.
Був дуже важкий бій вночі. А то була вибухова хвиля. Його було можна би було, якщо би було можливо вивести його з цього полю бою, його би спасли. Але там страшне було, там фосфор. Фосфор, яке все горіло. Син їздив на пізнання. Ну, я не знаю, чи я би була витримала того перенести. Я просто тоді не була в силах.
Все, прийшов. Мене тримали, думали, що я там зараз буду мліти ще щось. А я собі стояв так, як стояв, бо я в Києві надивився на то все. Ну, перше не впізнавав, бо то, все каже, в окопі там і толком не поїш нічого. Худий був, але ну, впізнав зразу. Хоч з бородою був, але впізнав. Надія є, що дзвінок буде, допустим, що, не, що там помилково, як буває, наприклад. Але так і живемо. Назад нічого не вернеш. На жаль.
Та отак, цвинтар, цвинтар, щодень на цвинтар йду. Приходить субота, і мені все, все здається, що він приїде вечір. Він так все вечір прибігав, ну, приїжджав. Я прибіг, мам, я вже приїхав. Приходить субота, і мені так думаю, немає його, не буде. Та й все, і як з тим болем живу. І так живу без нього. Та тяжко, тяжко було. Дитина, дитина, дитина.